В Одесі неодноразово говорили про заміну маршруток на більш зручні та сучасні автобуси. З року в рік міська влада продовжує укладати договори з перевізниками, але ситуація суттєво не змінюється. А як ви оціните стан одеських маршруток?
Стан наш ну, не, не дуже гарний стан, ну, с- самі розумієте. Є, не- є над чим працювати. Я думаю, що їм треба замислитись і більш відповідально віднестись до цього і все ж таки щось змінювати. Наприклад, з дитиною там дуже неприємно знаходитись, їздити і віддавати за це кошти.
Ну, мені подобається, в принципі, що вони деякі є більш-менш нормальні, але е, самі водії е, залишають не, не самий кращий відгук про себе, про їх вождіння і про те, який стан теж доріг, що ти їздиш як в Медмаксі, отак.
Є нормальні маршрутки, а є такі не дуже. Треба, щоб влада звернула увагу на, на наш транспорт і на обслуговування транспорту. Тоді все буде.
Хуже всього. Я вот езжу и в шоке.
Гірше всього, я ось їжджу і в шоці. У нас і то волонтерські машини, і то ось краще виглядають.
У, у нас и то вот волонтерские машины, и то вот лучше.
Ну це ж приватна компанія, тобто треба на приватників тиснути, тобто щоб вони оновлювали свій автопарк.
Ну, это же частники, то есть надо на частников давить. То есть, чтоб, чтоб они обновляли свой автопарк.
Але можна от якось трохи оновити, тобто взяти вже, списати і якби на запчастини, а закупити нове.
Но я понимаю, что когда они сделаны не из говна и палок, но можно как-то чуть вот обновить, то есть взять и уже списать, и, ну, как бы на запчасти, а
А краще все-таки автобуси, я думаю, ніж маршрутки.
Ну, все в ужасном состоянии, все маршрутки.
Ну, все в жахливому стані, тому що старі машини, водії порушують правила дорожнього руху, зупиняються там, де їм завгодно, хоча треба зупинятися на зупинках.
Потому что старые машины, водители нарушают правила дорожного движения, останавливаются там, где им угодно.
Усі мої претензії.
Хотя.